Дня, шановні представники засобів масової інформації. Зараз на Майдані основне гасло, яке придумали люди: банда і міліція – одна коаліція. Оце приблизно те, що зараз відбувається в Україні. Почну з того, що в цей момент зараз відбувається відбивання від працівників Державтоінспекції автомобілів з дровами, а також з продовольством, які вони не пропускають сюди на територію Майдану. Причому сьогодні протягом ночі таких випадків було декілька. Фактично народні депутати і активісти Євромайдану постійно повинні ем, відбивати ці автомобілі, які навмисне Державтоінспекція не пропускає з провізією, з дровами сюди на територію Майдану. Тобто підтверджується план влади, що вони хочуть холодом, голодом заморити учасників мирних акцій протесту. Друга інформація, яку я хотів сказати перед початком основної інформації, це те, що сьогодні відбувається засідання Кабінету міністрів України, яке згідно усіма положеннями і нормативними документами має бути відкритим засіданням, але вкотре народних депутатів України від опозиції не пропускають на засідання різних державних е, органів. Зокрема, на засідання Кабінету міністрів сьогодні не пропустили народного депутата України від опозиції, від «Свободи» Ігора Швайко. Йому вдалося дойти до сьомого поверху, далі просто-напросто заблокували двері, хоча раніше вже були випадки, коли нам вдавалося проходити на засідання уряду. Сьогодні уряд наглухо заблокований, якісь вони там невідомі рішення ухвалюють. Перед закінченням року, очевидно, дерибанять державне майно, розкрадають наші народні кошти, те, що ще залишилося там в скарбниці, то, що ще не встигли розікрасти. І все це робиться без публічності, без присутності народних депутатів України і без присутності преси. Звісно, що в цей час найбільше всіх сколихнула сьогодні вночі новина про жорстоке побиття журналіста, активіста Євромайдану, члена Ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Тетяни Чорновіл. І сьогодні Генеральна прокуратура, правоохоронні органи намагаються кваліфікувати ці події нічні як нібито хуліганські дії. А насправді це є замах на вбивство. Замах на вбивство людини, замах на вбивство особи, яка має свої погляди, має свої переконання і користується своїм конституційним правом відстоювати свої переконання на вулиці. Це є ганебна дія влади, яка сьогодні демонструє повну свою зухвалість, повний свій цинізм. І я хочу сказати, що ця кров сьогодні лежить відповідальність на погонах міністра Захарченка і на погонах генерального прокурора Пшонки.
Якщо би президент відразу відсторонив Захарченка після побиття тридцятого листопада мирних протестувальників, не було би цієї крові. Тому що фактично з такими діями президент Янукович благословив подальші бандитські кроки отих жуліків, негідників, отих кримінальних елементів, які безкарно сьогодні розгулюють і б'ють, нищать, калічать мирних мешканців, мирних протестувальників, людей, які мають право на свій протест. Якщо би генеральний прокурор Пшонка не виступав адвокатом у Верховній Раді України Беркуту, а хоча би слово сказав проти тих представників в погонах, які як звірі били мирних мешканців, якщо би слово сказав про провокаторів тітушок, якщо би слово сказав про пробиття мирних протестувальників, то би, можливо, такої крові не було. Все це з благословення президента, все це з благословення генерального прокурора Пшонки. Саме вони своєю бездіяльністю, злочинною бездіяльністю, своєю мовчанкою і прикриванням отих бандитів, як в погонах, так і жуліків, які ходять по вулицях, вони спричиняються до теперішнього кримінального терору, який поширюється по всій Україні. Я вам дам, шановне товариство, лише окремі факти по відношенню до тих людей, яких сьогодні тероризують з благословення влади, які є активістами Європейського Майдану, і по всій Україні вони терплять знущання і приниження теперішніх правоохоронних органів і теперішньої влади. Зокрема, Чернігів, шістнадцятого грудня невідомі особи затримали голову Чернігівської обласної організації «Свободи» Костянтина Лубенцова. Погрожували від імені чиновників Чернігівської області, від імені генералів, які там обіймають посади, високопосадовців. Аналогічна ситуація була ще з одним активістом Євромайдану Леонідом Сенченком. Дніпропетровщина. Була пошкоджена автівка в ніч на шосте грудня керівника Дніпропетровської обласної організації Олександра Замкового. Львівщина. Постійний терор по відношенню до керівника Львівської обласної організації «Свободи» Ірини Сех, а також активіста студентського молодіжного майдану Василя Молдованина. Житомирщина. Депутату Королівської районної ради Максиму Вілівчуку, депутату Житомирської міської ради, керівнику Житомирської міської «Свободи» Сергієві Онищуку, а також керівнику Житомирської міської організації Вікторові Брокарєву були пошкоджені, понівечені автомобілі, пошкодили двері в квартиру, розмалювали під'їзд погрозливими словами, надіслали погрожувальні листи доньці, вже за дітей взялися негідники.
Київ. Була спалена автівка Віктора Поштаря, який забезпечував цією автівкою перевезення провізії на Євромайдан. Івано-Франківщина. Постійний терор, постійні допити по відношенню до активістів з Калуша, Олега Савки, Віктора Величківського, Володимира Кушлика. Запоріжжя. третього грудня було заблоковано, заблокування нібито роботи міської ради, було відкрито кримінальне провадження на керівника Запорізької «Свободи» Віталія Подлобнікова. І почався, а також на керівника Васильківської міської ради від «Удару» Анатолія Шевченка. І почалися терор і погрози зі сторони правоохоронних органів і бандитів. сімнадцятого грудня відповідні ем, погрози застосовувалися по відношенню до вищесказаних, а також по відношенню до Тимура Книша, по відношенню до Андрія Астраханцева, по відношенню до Іллі Волошина. Харківщина. Цинізм вищої міри. дванадцятого грудня, в час, коли Ігор Швайка, народний депутат України, керівник Харківської «Свободи», прийшов до своєї дружини в пологовий будинок забирати дитину після народження, саме в той час негідники спалили йому авто, причому авто згоріло повністю, залишився фактично тільки обгорілий кузов. В той момент, коли Ігор Швайка знаходився в пологовому будинку разом зі своєю дружиною і новонародженою донькою. Волинь. Тероризм, погрози, нищення майна по відношенню до активістів Євромайдану. Серед них Олександр Пирожик, Святослав Боруцький, Микола Собуцький. Луганщина. шістнадцятого грудня цього року в місті Брянка Луганської області активісту «Свободи» і активісту Євромайдану Станіславу Арданову знищили його приватне помешкання, порозмальовували погрозами його паркан. Погрози стосувалися по відношенню до нього і до членів його родини. Рівненщина. Терор влаштовували по відношенню до Олександра Савчука, керівника громадських приймалень народного депутата України Олега Осуховського. Причому все це робилося від імені керівника, заступника керівника, начальника О М В С Рівненської області. Тернопільщина. Постійний терор по відношенню до керівників «Свободи», депутатів обласної ради Володимира Стаюри, Марії Чашки, Марії Баб'юк, яких звинувачують нібито в захопленні ем, і блокування роботи Тернопільської обласної державної адміністрації. Херсонщина.
Під час е, акцій протесту в присутності народного депутата України Олега Панькевича, коли відбувалися ці акції протесту, бандити, кримінальні елементи спалили автомобіль керівнику Херсонської обласної організації «Свободи» Олегові Гаврилкові. Оце, товариство, тільки поодинокі факти, поодинокі факти, узагальнені факти цього бандитизму, цього тероризму, який сьогодні влаштовує влада. Ще раз хочу наголосити, ця влада, не караючи жуліків, бандитів і злочинців, вона тим самим благословляє на подальші дії оці кримінальні елементи. Але їхній стиль роботи саме такий. Оті розборки, які вони зараз чинять по відношенню до Євромайдану, вони дуже нагадують оті кримінальні розборки, які були на початку дев'яностих років, зокрема на Донеччині. Вони по-інакшому не вміють діяти, бо спосіб мислення їхній є отакий. Кримінально-большевицькі всякі гадості в голові, і по-іншому вони навіть собі не уявляють, що можна жити, і ж по-іншому можна працювати, виходячи з законодавства і просто нормальних людських, моральних і психологічних норм. Так само до наших рук попали документи, які говорять про злочини, які чинили представники київської влади по відношенню до мирних учасників протесту. Оце в нас є наразі копія, але є вихідний номер цієї копії, того документу, плану по забезпеченню так званої охорони громадського порядку під час виконання судових рішень, пов'язаних з розблокуванням вулиць в центральній частині міста. Отут дуже детально розписано, кому, яким службам, як доручено, що робити, як фактично розганяти мирні акції протесту, як позбавляти можливості мирних протестувальників відстоювати свої права. І це якраз робилося, підпис це є, саме одинадцятого числа, саме вже після силового розгону, намагання силою розігнати Майдан, отут одинадцятого грудня. Так що, товариство, терор влади продовжується. Ми вимагаємо сьогодні від Генеральної прокуратури, хоча мало є довіри сьогодні в народу до оцих правоохоронних органів, зокрема Генеральної прокуратури і міліції, ми вимагаємо негайного, чесного, справедливого слідства, зокрема по відношенню до жахливого, жорстокого замаху на вбивство журналіста і активіста Тетяни Чорновіл. Тим більше, що ви знаєте, що усі дані відеорегістратора є, причому копії тих даних є сьогодні в опозиції, тому їм не вдасться фактично змахлювати і сфальшувати ці дані. Видно, який це був автомобіль Porsche Cayenne, видні номера цього автомобіля, видно обличчя тих зухвальців, негідників, які чинили цей злочин, видно, що вони робили і як вони робили. І це не тільки дані є з відеорегістратора.
Насправді, вся Бориспільська траса повністю вона напічкана різними ем, відеопристроями, які фіксують всі події, які відбуваються на цій трасі. Так що якщо вже цього разу міліція в швидких темпах і оперативно не розслідує цю справу, а не почне придумувати різноманітні дурнуваті версії, які би мали захищати владу, а не які би могли об'єктивно ем, довести до розслідування цієї справи, то всім стане вже абсолютно очевидним. І не тільки тут в Україні, хоча й тут в Україні всі розуміють, а й по цілому світу, що ж це за правоохоронні органи, що ж це за структури, які сьогодні отримують просто шалені позики і шалені ем, е, кошти з державного бюджету. Ви знаєте, що цього року навіть на чотирнадцятий рік їм планують в декілька разів фактично збільшити фінансування. А де є результати роботи? Коли заарештовувати треба і викликати на допити активістів Євромайдану, то міліція тут як тут, все з'ясовує. І прізвище з'ясовує, ім'я по батькові, сім'ю встановлює, де хто проживає, моментально, де потрібно, затримують, по телефону вичисляють через джі пі ес місце розташування. А коли це треба робити щодо бандитів, які сьогодні працюють під прикриттям влади, то чомусь ці кримінальні справи розтягуються на роки, вічно. До речі, всю цю інформацію, про яку я вам сказав, чомусь немає жодного відкриття злочинів по відношенню до активістів Євромайдану. Так що ця влада повинна зупинитися. Президент має негайно виконати вимоги Майдану. Він має відправити негайно уряд Азарова у відставку. Скільки можна терпіти цей бандитський уряд? Міністра внутрішніх справ негайно у відставку треба відправляти. І ще й під кримінальну відповідальність за ті дії, за ті злочини, які чиняться протягом місяця тут в Києві. Негайно припинити політичні репресії. Я так бачу, що підписання закону про зупинення кримінального переслідування, воно наразі нічого не дає. Ці кримінальні переслідування продовжуються. Прикривають, міліція прикриває кримінальні елементи, які шляхом терору, шляхом погроз, шляхом побиття, шляхом замахів на вбивство, вони фактично на сьогоднішній день тероризують усіх мирних акцій, учасників акцій протесту. Зрештою, ви, напевно, знаєте історію Павла е, Мазуренка, якого на Майдані побили правоохоронці, і за інформацією його дружини, судмедекспертиза встановила діагноз двостороння плевропневмонія, чомусь не зауважили абсолютно відкритої черепно-мозгової травми, і чоловік вже сьогодні, даруйте, на тому світі знаходиться.
Така сама ситуація, ми знаємо, що терор продовжується по відношенню до учасників дорожнього контролю. Практично кожного вичисляють, практично кожного вираховують і тероризують, залякують. Ви знаєте, що зробили з координатором Кримського, Кримського Євромайдану Сергієм Ковальським в Сімферополі, як людину обстріляли, його автівку, і чоловік отримав кульові поранення. Ви знаєте, що зробили е, ввечері в суботу на двадцять перше грудня е, з Євгеном Буркотом, який на своєму восьмимісному фіаті возив людей на Київський майдан протягом усього місяця незмінно. Йому підпалили автомобіль. Ви знаєте, що сталося в Торезі Донецької області, де депутату міської ради Бондаренкові, де депутат міської ради Василь Бондаренко побив чоловіка, який розписав центр міста відповідними гаслами щодо євро, щодо тим, тими гаслами, якими живе сьогодні Євромайдан. Ви знаєте ту інформацію по відношенню до Дмитра Пилипця, активіста Харківського Євромайдану, одного з організаторів Євромайдану, який отримав чотири ножові поранення і сьогодні знаходиться на лікуванні і на реабілітації. Оце товариство, обличчя тієї влади. Ще раз підкреслюю, через їхнє благословення фактично сьогодні чиниться терор. Ми можемо лише порекомендувати сьогодні нашим активістам поодинці за межі території Євромайдану не ходити, навіть якщо кияни і повертаєтеся додому на нічліг, будьте добрі, робіть це разом, групою людей, тому що влада організувала просто полювання на активістів Євромайдану, і влада думає, що таким чином вона зможе залякати людей не ходити на Майдан. Але чим більша дія, тим більше буде протидія. І ці факти, вони ще більше виведуть людей на вулицю. І та влада рано чи пізно буде відповідати за ці злочини, які чиняться по відношенню до нормальних, простих людей, які просто хочуть жити в нормальній, цивілізованій, правовій європейській державі. Зараз я би хотів слово надати керівникові Житомирської обласної організації «Свободи» Сидорові Кізіню, який є відомим правозахисником і адвокатом. Він розповість про ті звірства, ті кримінальні переслідування, які відбуваються на Житомирщині по відношенню до активістів Євромайдану. Прошу.